Розглянемо вправи на розкладання многочлена на множники способом винесення спільного множника за дужки. І в тих виразах, які ми будемо сьогодні розглядати, спільним множником буде многочлен. Перший вираз, я його виписав ось. Яка його структура? Відносно останньої дії, дії додавання, ми маємо два доданки. Оце доданок перший, оце доданок другий. Кожен доданок складається з множників. Перший доданок містить три множники, двійку, х та а плюс b. Другий доданок містить два множники, y та а плюс b. Бачимо, що у цих доданків спільний множник буде ось цей многочлен а плюс b. Виносимо його за дужки. Тобто з першого доданка і з другого доданка за дужки виносимо многочлен а плюс b. Многочлен обов'язково треба брати в дужки, тому що він множиться. При множенні многочлени завжди записуються в дужках. Що залишається із цієї суми в других дужках? З першого доданка а плюс b ми прибрали за дужки, залишається одночлен плюс два ікс. Ось він. З другого доданка залишається одночлен плюс y. Ось він. Тому залишок ми записуємо в других дужках. Розглянемо другий приклад, точніше другий вираз. За останньою дією, це дія віднімання, ми маємо такі компоненти: зменшуване та від'ємне. Зменшуване не записане у вигляді добутку, а записати ми його у вигляді добутку можемо наступним чином. Записати добуток многочлена а мінус чотири на одиничку. Тоді ми маємо перший множник а мінус чотири, другий множник це буде одиничка. Від'ємник складається також з двох множників b, перший множник, а мінус чотири, другий множник. Як бачимо, і у зменшуваного, і у від'ємника спільний множник а мінус чотири. Записуємо його за дужками а мінус чотири. В наступних дужках ми маємо записати залишок. З цього добутку залишається плюс один, з цього добутку залишається мінус b.
В третьому прикладі, точніше в третьому виразі, у нас m мінус n. Це спільний множник, тому що він міститься як в першому доданку, так і в другому. Виносимо його за дужки. Залишок з першого доданка залишається в дужках плюс п'ять а, з другого плюс сім б. І четвертий вираз. Також це сума двох доданків. Перший доданок містить добуток А помножить на С мінус D. Другий доданок містить добуток B помножить на D мінус С. Ми не можемо встановити спільний множник, тому що його тут немає. Якщо розглянути оцю різницю і оцю різницю, то вони не однакові, тому що тут С мінус D, а тут D мінус С. Потрібно поміняти місцями С та D. Щоб правильно переставити компоненти різниці, згадаємо правило. При перестановці компонентів різниці потрібно знак перед різницею змінити на протилежний. Тобто я переставляю місцями C D, знак маємо плюс, міняється на знак мінус. D мінус C буде вже тепер C мінус D. Тобто ми переставили місцями C D і отримали C мінус D. Тепер C мінус D у нас спільний множник. І відповідно виносимо його за дужки. З цього добутка А залишається в дужках, а з цього добутка мінус Б залишається в дужках. Ось таким чином відбувається розкладання на множники, якщо спільний множник є многочленом.